Ви можете слухати щобудня на всіх частотах еф ем Галичини, але можете також дивитися нас стрімом прямо зі студії. Треба під-, лишень підписатись на наш канал в Ютубі еф ем Галичина. Тим більше, що сьогодні наш гість і співрозмовник прямо в нас в студії. Народний депутат Микола Княжицький завітав до нас. Пане Миколо, вітаємо вас.
Вітаю.
В-, ми от сьогодні в-, почали такий челендж, фактично підводимо підсумки ось цього двадцять четвертого року. Тож з певних ініціатив, які ви були автором і співавтором, хотілося би просто поговорити, бо вони мають мати логічний розвиток. І в цьому випадку почнемо від того, що зі всіх регіонів України тільки Львівщина прозвітувала, що вона перша область вільна від е, Чекістської церкви Московського патріархату, тобто їх нема.
Що не дивно?
Так. Але інші області дуже різна ситуація. От лише через знайомих дізнався, що в Харкові, наприклад, велика кількість людей буде святкувати з русскими разом за старим стилем в Московській церкві Різдво там в січні. Тож ми з вами колись говорили, що дуже важливо було ухвалення цього закону, але далі дуже важливо буде підзаконна практика, відповідно, і уряд, і все. Як зараз йде ситуація?
Ну, по-перше, там був люфт в шість місяців для того, щоб це почало діяти. Ще, мені здається, цей люфт не минув, е, десь близько до цього.
Угу.
По-друге, була велика проблема з е, органом центральної виконавчої влади, який за це відповідає. Е, це Державна служба з етнополітики і свободи совісті. З декількох причин. По-перше, вони самі не дуже хотіли цього закону. Але найголовніше, що в них реально був маленький бюджет. Ми боролися за те, щоб збільшити їхнє державне фінансування, бо для того, щоб е, складати акти, проводити перевірки, е, ходити в суди, просто фізично потрібні люди. А цих людей там фізично мало. Тому це може гальмувати втілення в життя цього закону, але ми, як депутати, будемо робити все для того, щоб все ж таки цей закон не гальмувався.
Пане Миколо, про ще один важливий момент – це де-, дерусифікація і деколонізація. Це величезна кількість маркерів, символів. І на прикладі протистояння місцевої влади, її президентської вертикалі, найхарактерніше це була Одеса. Це була просто така ідіотська історія з, з протистоянням мера і голови ОДА. І в кінці кінців вони здалися, і бюджет такий виділили. І в наступному році десь би мало відбуватися це в, в знесення тих пам'ятників і пам'ятних знаків. Чи в масштабах України, як ви оцінюєте, ця програма спрацювала, чи ще треба її буде в наступному році, як то кажуть, трохи притиснути?
Ну, частково. Ми маємо проблеми в Одесі дуже великі, тому що має ще влада про це говорити. Ми ж бачили всі ці антиукраїнські листи, які друкувалися, в тому числі в італійській пресі, які, до речі, деякі львів'янки підписували, на захист вулиць Пушкіна, Бабіля і всіх інших.
Угу. Пушкіна.
Ви розумієте, тут треба зрозуміти, що ніхто не забороняє людям читати Пушкіна, Бабіля, там, будь-якого письменника будь-якою мовою, в тому числі російською мовою. Це справа кожної людини. Мати під час війни там російські книжки, закривати для себе світ руським міром, чи все ж таки відкриватися до світу, читати українську літературу, але це справа кожної людини. Коли ж ми говоримо конкретно про Одесу, то е, чому е, люди, які стали насправді символами е, колонізації України і не лише України, мають продовжувати цю колонізацію на вулицях наших міст? Ніхто ж не забороняє книжок Пушкіна, ніхто не закликає їх палити. Той самий Бабель, який надзвичайно талановитий письменник, з цим ніхто не сперечається, але так був в ен ка ве ес, так воював з українцями. Чому ми повинні вставити йому пам'ятники? Ми не забороняємо читати його книжки. Це може робити кожен. Але до чого тут пам'ятники і назви вулиць? Пам'ятники і назви вулиць в Україні мають стояти всім українцям, які боролися за незалежність України, незалежно від політичних поглядів. Ви розумієте, ми можемо по-різному ставитися там до Петлюри чи до Болбочана, чи там до Винниченка, чи до Грушевського. Ці люди часом ворогували між собою, часом робили помилки, чи там до Бандери і Мельника, наприклад, так? Але все це люди, які клали життя своє і цілі свої на справу незалежності України. Тому я абсолютно переконаний, що кожен з них має бути вшанований. Так само, як і не тільки люди, які були державними діячами чи борцями за волю України зі зброєю в руках, а так само, як, наприклад, Шевельов або якісь інші українські інтелектуали. Ми не можемо боремося за те, щоб іменем вашого ж колишнього колеги, друга і товариша Міська Барбара назвали вулицю в Харкові, яку він любив. Він був непересічним діячем української культури.
Але міськрада виступила проти, бо ми знаємо вибір харків'ян свого часу.
Але... Але міськрада виступила проти, і це, звичайно, дуже боляче. А те, що в Одесі ще й багато різних діячів почали підписувати листи, треба їх переконувати, треба займати позицію. А держава, мені тут здається, тут замало займає позиції.
Пане Миколо, перш ніж ми перейдемо до ще і важливих речей, а ви не боїтеся, що в нас може через ось такий синдром відбутися оцей парадокс, як я кажу, грузинський парадокс? І в нас зараз двадцять відсотків території окупована, і в Грузії. І це той самий ворог. Але в Грузії від, від, настільки відкотилися до толеранції, до агресора, що вони готові були торгувати з ними, знову налагоджувати всі контакти.
Ну не всі, не всі. Оці люди, які зараз захищають вулицю Пушкіна, це ті, хто побіжить перший домовлятися з Росією і боротися з усім українським.
От, я про них і говорю.
Розумієте?
Чи в нас такого не може бути, як в Грузії?
Е, може, може. І в нас може бути навіть таке, як в Румунії. Е, тобто і таке, як в Грузії, бо Росія зараз робить все для того, щоб там, де вони не можуть перемогти військовим шляхом, а Україну вони не можуть перемогти військовим шляхом. Так, вони окупували частину території, ми будемо боротися далі за звільнення, але знищити Україну вони не можуть. Вони будуть намагатися знищити Україну руками українців.
через свої провокації. Так, до речі, як, між іншим, і в Румунії відбувалося. Ми будемо, можливо, про це говорити ще пізніше, бо ми з вами попередньо говорили, які теми ми будемо обговорювати, але, <laughs> а, бо румунська тема, я про неї писав нещодавно, так? Але треба чудово собі розуміти, що не лише величезна кількість акаунтів в Тіктоці, які розкручували проросійського кандидата в Румунії і розкрутили його за два місяці, ніхто не очікував його перемоги, а й величезна кількість українців, які робили це в Польщі за гроші. Це українці, українці самі боролися за проросійського кандидата, який закликав не підтримувати Україну і виступає проти нашої державності.
І це ті українці, які втекли від російського агресора в Польщу.
Так, це ті, хто в Польщі, які втекли від російського агресора.
І в цьому випадку, якщо ми вже зачепили, власне, і румунські, і польські кейси, тобто то дуже важливий момент, ви згадали про цих українців, я вам ще розкажу про інших, коли ми говорили з е, українцями з молдавським паспортом про молдавські вибори, то виявилося, що українці, які традиційно мешкають в Придністров'ї, голосували як гагаузи, вони сидять на російських телеканалах протягом всієї цієї війни.
Ну, тому що українська держава з ними не працює, їх не підтримує, їх не переконує і веде замало своєї пропаганди.
Що з цим робити?
Ми створили це Міністерство єдності, я сам вимагав його створити, але, мені здається, новообраний міністр в ранзі віце-прем'єра, що є добре, сам не уявляє, що йому робити на цій посаді. Ми створили Міністерство культури і стратегічних комунікацій, на стратегічні комунікації запросили проросійського політтехнолога.
Ну, вже викинули його, але після тиску.
Ну, вже викинули, але запросили, так? І це ще раз показує, наскільки інфантильною є українська державна влада, яка не розуміє всіх цих загроз, які обернуться проти самої української влади. Замість того, щоб мати союзників в цих молдаванах українського походження, ми насправді маємо там абсолютно проросійських, а отже і антиукраїнських людей українського походження.
До, до Польщі важливо, тому що ви теж це, в цьому, в цьому році чимало присвятили свого часу, ви ж очолюєте міжпарламентську, власне, таку в місточок. І в цьому випадку, як лауреата Єжи Гедройцької всієї премії, мушу вас спитати, бо дуже серйозний від, відкат є в, в спекулюванні політичної трактування історії польсько-українських стосунків двадцятих років. Ми бачимо, що це знову грає тепер опозиція, колишня влада двадцятого століття.
Ну, не двадцятих років, а я би сказав, двадцятого, так.
двадцятого століття, так. Я маю на увазі це. І в... дивимося, що знов це пробу... е, е, пробує нас розхитати і грати в одні ворота. Принаймні, так.
Ну, росіяни це використовують, оскільки в Польщі виборчий цикл іде один за другим, а вони впливають на суспільство через соціальні мережі і пресу, а політики пристосовуються до суспільства, через те цей тренд знов повертається. Але не завжди. От зараз всі обговорюють те, що буде в Україні миротворчий контингент, можливо, він буде французько-польським, і через те, очевидно, що думаю, що цей тренд вдасться змінити, бо наша стратегічна співпраця для нас спосіб вижити і для нас, і для поляків. Це набагато важливіше, ніж те минуле, на якому намагаються спекулювати росіяни.
Але ви не один раз говорили на різних панелях, тобто наскільки, наскільки в, зараз політична еліта в Польщі готова знову таки вибрати оцей, в, ну, я це називаю спільний знаменник Єжи Гедройця. Тобто вибрати ось цю логіку, що ми маємо мати спільний знаменник, ми стратегічні... Е...
Еліта готова, але еліта дуже часто інфантильна, стратегічно не мислить і пристосовується до громадської думки, якою маніпулюють росіяни.
Ага.
І через те від цього треба мати захист, а еліті треба бути відповідальнішою.
О. То в цьому випадку всякі ініціативи пісівські можна ще буде торпедувати, чи не, ми мусимо зчепити зуби, грати в ці односторонні вимоги аж до закінчення виборчого циклу?
Ми не граємо в односторонні вимоги, ми маємо стояти на своєму. Ініціативи ці не лише пісівські, на жаль, дуже часто їх підтримує партія влади, а ще більше антиукраїнських ініціатив проявляє ультраправа конфедерація.
Угу.
Це багато таких трендів є в польському суспільстві, яким, якими ми маємо поборотися через те, щоб громадська польська думка, яка була абсолютно проукраїнська налаштована відразу після початку повномасштабного вторгнення, знову повернулася до цього настрою і зрозуміла, що ми сусіди і стратегічні партнери, а це їх мають в цьому переконати і польські, і українські еліти.
А є у нас в готовність, тобто, щоб не, ну, в масштабах держави працювати одним голосом, принаймні на польському напрямку?
Ну, я принаймні намагаюся це робити і намагаюся переконувати як українських політиків, так і польських політиків. Коли ми боролися з блокуванням кордону, то дуже багато польських політиків до нас прислухалося, і нам вдалося тоді перемогти.
Угу. І в, на, на завершення про, про цю політику One Voice одним голосом е, знову згадали, бо тому що створили Міністерство єдності. У мене таке відчуття, що і пан Чернишов ще не знає, що таке, що, чим наповнити ту єдність, але принаймні ми розуміли, що єдність назовні, на зовнішньому фронті, це має бути одним голосом, незалежно влада, опозиція, всі разом. Але дивлячись навіть на останній цей візит, який був української делегації, сидиш, думаєш, ну а для чого, наприклад, була зустріч п'ятого президента, а потім приїхав делегація на чолі з Єрмаком? Чому не одним голосом, чому не одним фронтом?
Ну, не обов'язково вони повинні говорити одним фронтом, вони були на різних заходах, але найголовніше, що і президент Порошенко, і ця делегація на чолі з Єрмаком говорили про, про підтримку України.
Угу.
Тому можна сказати, що це був один голос, але в різних місцях.
Ага, таким чином треба. І на завершення, що все, все-таки це дуже резонансне, це зачепило все суспільство, це історія з тими гнилими мінами сто двадцятого калібру і не тільки, і абсолютно тут ходить не про сам скандал з цими мінами, як про те, як реагує влада, зокрема Міністерство оборони, Агентство оборонних закупівель. І ви викликали, ви парламент, згідно Конституції маєте право контролю. Парламентсько-президентська республіка передбачає, що міністр оборони, якого викликали, він каже, Єсть і приходить, а не уникає. І це так вже є з декількома міністрами.
В ситуації з цими мінами це є відповідальність Кабінету міністрів і відповідальність Державної прикордонної служби, яка мала закуповувати ці міни в фірми, яка їх не могла поставити. Звичайно, є відповідальність Міністерства оборони, яке написало відповідного листа, тобто передало свої повноваження, бо боялося, що в них будуть...
Ви про двадцять три мільярди, а я зараз про міни ті, які не стріляють.
Е, так. Ці міни – це було рішення Ставки про те, що замовити в українського виробника ці міни на прохання, на прохання цього виробника, і Міністерство оборони фактично дали цей наказ.
Угу.
Тому це питання більшою мірою до Мінстратегпрому.
Але чи зможе парламент таки заслухати їх? Бо вони уникають як дня уряду, так і уникають парламенту.
Я думаю, що це ганебно, і ні, на день уряду вони приходять, частина з них, е, і можна ставити ці питання, і треба ставити, і треба ці питання піднімати, ми будемо це робити.
Пане Миколо, дякую. У нас фактично сьогодні таки в режимі <laughs> депутатського звіту пробігли двадцять четвертий рік і далеко не закрили навіть всі важливі теми, до яких ви були дотичні, але ми ще обов'язково зустрінемося. Це був маркер подій, і нашим гостем був народний депутат України Микола Княжицький. До нових зустрічей.
Дякую.